Так уже склалося, що історія Закарпатської області за останні тисячоліття є надзвичайно насиченою. Війни, історії кохання та легенди про опришків на срібній землі були звичайним явищем. Проте наша історія розпочинається не на землі, а під землею, звідки свого часу солокопи добували сіль. У басейні верхньої течії річки Тиса видобування солі розпочалось ще у давнину. Одним з перших таких місць було Солотвинське родовище, яке входить до переліку найбільших у карпатському ареалі. Перші шахти, порівняно із сучасними, були відносно неглибокими, сягали до сорока метрів. Зараз ми перебуваємо у Солотвині, що належить до північно-східної Мармарощини. Саме звідси розпочалась історія видобування особливо цінного мінералу на Закарпатті. І цікаво те, що знайдені тут археологами рештки предметів копання доводять, сіль тут видобували ще за часів пізньої бронзи. А ви тільки вдумайтеся, це майже тисяча років тому. Докази цього факту відмінно збереглися за кількасот років по тому, завдяки природному консерванту – солі.
Перше, є археологічні знахідки саме в місцях шахт добування цієї сілі, свідчення того, що в той час там була людська діяльність. Артефакти вже е, датуються, відносяться до певної культури, хронологічного періоду. І з того часу можемо говорити, що там людська діяльність була. А так як вони виявлені в самих шахтах, де є поклади солі.
Науковці змогли відтворити первинний вигляд перших соляних шахт та промислового процесу. Давні солекопи робили вертикальну штольню, поки не досягали потужного пласту солі. Тоді її розширювали в боки. Так утворювалася складна система підземних лабіринтів, приміщень і тунелів. Про початок видобування марморозької солі та торгівлю нею у бронзову добу свідчить і поява укріплених поселень, які називали городищами, що зводились на стратегічно важливих місцях. Загалом на сьогодні відомо про чотири городища дакійського часу – це Біла Церква, Мала Копаня, Ончешті Четицява та Солотвино Читаття.
Що саме цікаве, що ці городища розміщені зразу біля центрів видобутку, виходів солі. І вони розміщені вздовж берегів річки Тиси, яка була основним таким торговим шляхом.
Більша частина цих городищ повторно використовувалась і у середні віки. Функціонували вони до тринадцятого століття, а вже згодом на зміну їм прийшли замки, оборонні споруди доби середньовіччя. Так регіон поступово входив до системи комітатів Угорського королівства. Мараморощина – історична область у Карпатах, що зараз ділиться на південну Мараморощину у Румунії та північну в Україні. Проте за часів Угорського королівства Мараморош був єдиним комітатом. На його гербі бачимо і вхід до соляної штольні та солокопів з кирками. Через свою територіальну віддаленість комітат сформувався найпізніше та був колонізований наприкінці тринадцятого століття.
Оцей от поступовий процес входження е, Північної і Східної Угорщини в комітатську систему е, королівства тягнув за собою і колонізацію. Тому солевидобування теж почалось доволі пізно, тому що просто фізично не було тої робочої сили, яка могла би відповідати за видобуток солі і за промислові масштаби цієї діяльності.
У середньовічних документах першим з'являється Вишково у тисяча двісті вісімдесят першому році, а вже згодом Тячів, Сігет та Хуст. Перша спільна згадка про п'ять містечок Марамороша датована тисяча триста двадцять шостим роком у листі естергомського єпископа Болеслава.
Після подій тисяча двісті сорок першого року, після татарського нашестя на Угорське королівство, Бейла четвертий заакцентував свою внутрішню політику на два такі напрямки. Це, по-перше, будівництво замків. Можемо сказати навіть, що він змушував певних феодалів на місцях будувати замки для захисту території. І інший напрямок – це колонізація. Були запрошені так звані госпіти або гості короля. Це переселенці переважно з Західної Європи. Тобто це були і фламандці, це були і саксонці, які, звісно, несли з собою свій багаж знань і які стали в центрі ось цієї от промислової економічної діяльності, певним чином були рушіями прогресу.
Сьогодні німими свідками історії соляного шляху є п'ять фортифікаційних споруд, п'ять замків, що стоять у тиші й забуті. Однак у часи середньовіччя були буремними точками захисту, і найближчий з них до Мараморошу саме Вишківський.
В перший раз, коли я піднявся, це більше вже ніж п'ятнадцять років тому, піднявся на Вишківську гору, я зразу сказав, замку тут немає. Тут немає нічого, тут не може бути нічого, тому що ми уявляли собі замки, це європейські, які мали певну площу, мали певну можливість для проживання і певну обслуговуючий персонал. Чесно кажучи, туди, щоб забратися, доступу легкого немає.
У тисяча двісті сімдесят четвертому році тоді ще угочанське містечко Вишково разом із митним постом король Іштван П'ятий подарував представникам роду Гонтпазмань. У історичних документах Вишківська твердиня уперше згадується у тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році, коли король Андрій Третій передавав укріплення у власність своїм братам. Утім, укріплення проіснувало недовго, адже з першої половини чотирнадцятого століття у джерелах уже не згадується. Виходить, споруда таки існувала, але чи справді вона претендувала на статус замку?
Це майданчик для спостереження або замок з екстремальним розташуванням.
Сьогодні на місці замкової гори нічого не свідчить про те, що сімсот років тому тут могло бути кам'яне укріплення. До речі, науковці дотепер сперечаються, чи існував цей замок взагалі. Одні кажуть, що на такій стрімкій горі замку просто не могло існувати. Інші вважають, нема документу, нема замку. Проте,
Але ми з іншого боку наштовхнулися на ситуацію. В письмових джерелах він проходить як замкова споруда, тому що з'явились, знов звернули увагу на регіональну специфіку. Наші замки на території сучасного Закарпаття, вони захищати могли тільки самі себе. Добрий огляд до долини Тиси? Так. Контроль за пересуванням і товарів, і той ж самої солі, звісно, це все є. Але щоб він щось захищав на той період, ні. Інша функція цих ранніх замків була репрезентативна.
Якими б винахідливими не були шукачі родовищ, все одно природа може найкраще вказати шлях до істини. Парадоксально, але ще за епохи бронзи знаходити землі, що ховають соляні поклади, допомогли саме кози, які надають перевагу травам, що ростуть на солоних ґрунтах.
Оця от історія про кіз, вона наведена в щоденнику такого собі Інокентія Шимончича. Це був монах, викладач Сігетської католицької гімназії. Ну, насправді ці виходи солі на Мармарощині були на поверхні. Тобто, думаю, населення, яке проживало на цій території, вони завжди знали, де, де, де цю сіль шукати, де її знаходити.
На перших етапах розробляли поверхневі поклади солі, далі спускалися все глибше і глибше. Щоб безпечно отримати мінерал, ходи укріплювали дерев'яними конструкціями, пильнували за притоком ґрунтових вод. Глибина дзвінкоподібних шахт досягала ста п'ятдесяти метрів. По одному з ходів пересувалися шахтарі, через інший за допомогою тягової сили підіймали готову продукцію.
Там, де знаходили цю сіль, вони її добували аж до повного вичерпання соляної шахти. Тобто зустрічаємо такий цікавий факт, що ось ці от соляні копальні, центри солевидобування, скажімо так, в межах регіону постійно змінювалися в залежності від того, де натрапляли на ту чи іншу жилу. Причому цікаво, що солекопи отримували досить суттєві премії за те, що вони знаходили ось ці от родовища, закладали шахти і розбудовували інфраструктуру.
Промисловий видобуток марамороської солі уперше згадують у середині чотирнадцятого століття. Сіль залягала пластами і вважалася надзвичайно чистою без домішок. Найбільші шахти були розташовані біля Тячева, Хуста, села Коштіль та румунського Окна Шугатак. Починаючи з першої половини чотирнадцятого століття, у літописах зникають згадки про Вишківське кам'яне укріплення. Ймовірно, у цей час уже розпочинається будівництво іншої фортеці, яка перебрала на себе функцію захисту Марамороського соляного шляху та стала центром королівського комітату. Йдеться про славетний Хустський замок.
Якраз Хустський замок, він і виник, коли виникла потреба захищати цей шлях і контролювати якраз обіг, точніше переміщення цієї солі. І от якраз Хустський замок значну частину на своє утримання, на своїх споруд в належному стані, на розбудову нових, отримував саме з долі, з перевезення цієї солі.
Першу частину Хустського замку було збудовано ще у чотирнадцятому столітті. Однак у шістнадцятому і сімнадцятому ця споруда активно розбудовувалася. Тут сформували складний комплекс із житлових, а також господарських приміщень. На довжелезному плато, що дивиться із півночі на південь, вміщувалися два фортифікаційні підрозділи, чотири вежі, а також шість бастіонів. Перше письмове свідчення про замок датоване тисяча триста п'ятдесят третім роком. Більш ніж десятьма роками пізніше король Сигізмунд дарував марамороські землі молдавським вельможам Балку і Драгу. Але замком вони володіли нетривалий період. Сигізмунд передавав фортецю своєму канцлеру Імре Перені. Саме це стало однією з причин багаторічної ворожнечі між двома родами. На кінець п'ятнадцятого століття Хуст разом із соляними шахтами повернувся до корони, а згодом у особисте володіння королеви Беатриси. Однак і на цьому зміна володарів фортеці не завершилася.
Перші е, споруди на самій верхівці, верхній частині були зведені в чотирнадцятому сторіччі. В п'ятнадцятому-шістнадцятому вони значно перебудовані, і пізніше вже з оцими катаклізмами, попаданням блискавок, коли згорів дах, потрапила вода в ці на нижні яруси і туфові блоки розмокли, ну, замок, як кажуть, почав потрошки вмирати, поки дійсно не дійшов, як кажуть, до свого фініша, до свого кінця свого існування. Тобто археологи підтвердили цю загальновідому тезу, що да, Хустський замок, його період існування з чотирнадцятого, ну, е, грубо кажучи, по вісімнадцяте сторіччя.
За часів середньовіччя видобування солі становило державну монополію. У тисяча триста дев'яносто сьомому році король Сигізмунд сформував нову систему соляних комор та розподілив між ними контроль над територіями. У той час, коли у північній частині дозволялося торгувати морською сіллю, у решті регіонів існувала жорстка заборона на імпорт. Товарам із руських і польських земель тут було зась.
Сіль за межі країни особо не вивозилась, точно так же, як крім адріатичної солі була заборона на ввезення солі. Тобто певна державна монополія і певне державне регулювання.
Соляні шахти Марамороша забезпечували переважну територію між річками Тиса та Задьва. Вартість солі становила у середньому один форинт за сто шматків біля шахт, дорожчий мінерал залежно від дальності перевезення. Цікаво, що стандарту ваги шматків солі у середньовіччі просто не існувало. Вдумайтеся, найбільше цінувалася сіль не у вигляді крихти, а у нарізаних кубах. Їх розмір і ціна з часом змінювалися від п'яти до п'ятдесяти кілограм. Соляний куб був зручною формою розрахунку та одиницею власної, негласної державної валюти.
Перше, структура солі дозволяла саме таку форму зручну. А по-друге, в транспортуванні, складанні, тобто цю сіль треба було якось завантажити на пліт або на, на, на вози.
Куби – це найбільш зручна форма, і плюс цікаво те, що селяни якраз коли купували такий товар, як сіль, якраз надавали перевагу кам'яній солі в кубах. Тобто ось цей от куб солі можна було там десь в сухому місці на горищі сховати, при потребі відколоти певний шматок і вже в домашніх умовах якось або перемолоти, або перетовкти в ступі і використовувати безпосередньо за призначенням.
Шляхи транспортування марморозької солі сформувалися протягом середньовіччя. Вони утворили густу мережу доріг, яка охоплювала землі північно-східної Угорщини з центрами видобування та складами. Нарізання солі на куби було безвідходною справою. Після дроблення каменю залишок у вигляді крихти насипали у мішки або діжки, які чекали на сплавляння річкою. П'ять замків у напрямку соляного шляху виконували функцію не лише захисних споруд, але й митних постів. Незалежно від того, як транспортувалася сіль – водою чи суходолом, в обох випадках цей мінерал обкладався митом, а Королівський замок був іще однією відмінною локацією, що спостерігала за обидвома шляхами транспортування солі.
Мито стікалося в державну скарбницю. Мито було привілеєм короля. Королі могли е, централізовано керувати цими митними постами за допомогою своїх чиновників, митників, які тут діяли. Причому цікавий факт, що в ранній період правління Арпадовичів власник землі і власник митного поста могли бути абсолютно різні люди. При цьому власник земель був зобов'язаний забезпечити безперешкодний збір мита власнику митного поста. Ну, звісно, це на практиці діяло не так красиво, як воно фігурувало на папері, і доволі часто це було джерелом конфлікту.
Королівський замок, ще відомий як Нялаб, розташований на північно-західній околиці селища. З висоти замкової гори відмінно проглядається долина річки Тиси, що протікає за триста метрів від підніжжя. Центр фортеці нагадував овальну форму площею п'ятдесят два на сорок сім метрів. У макеті бачимо і міст, що з'єднував основну і допоміжну системи укріплень. Дарували королівський замок разом із домінією і роду Перені. Цей факт став причиною майже столітньої тяжби між згаданим родом Перені, а також Дракфі. Однак крапку в історії існування замку поставили вже у сімнадцятому столітті. У Відні прийняли рішення замок зруйнувати. Найближча фортифікація до королівського замку – замок Виноградівський, що також має власну назву Канків. Містечко Севлюш, сучасний Виноградів, уперше згадують у тисяча двісті вісімдесятому році. На зламі чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття король Сигізмунд дарує Севлюш за вірну службу Петру Перені. Разом із дарчою грамотою він отримує дозвіл на зведення замку. Однак скористатися такою можливістю він таки не встиг. А все через те, що роду була пожалована Нялабська фортеця у Королеві, тому потреба у спорудженні ще одного укріплення просто відпала. На території, призначеній під будівництво укріплення, збудували францисканський монастир, патронами якого виступали Перені.
Сам же Виноградівський замок, це фактично його замком назвати не можна. Те, що ми бачимо п'ятнадцяте-шістнадцяте сторіччя, ці споруди, це вже була територія монастиря, а не класичної, як кажуть, феодальної вотчини.
Монастирський комплекс функціонував близько півсторіччя, однак ситуація кардинально змінилася у середині шістнадцятого століття, коли вихований у реформаторських традиціях Ференц Перені приймає рішення розігнати монахів, а монастир зруйнувати. Після цього він уже не відновлювався.
Той період, коли соляний шлях існував, цей, саме цей замок не був конкретно для якраз охорони цього. А от саме місто Виноградів, його церковні споруди, вони отримали свою частку теж від е, цієї солі, яка транспортувалася. Не таке визначальне, як Хуст, який контролював все це переміщення, і не таке, як е, Нялаб, коменданти якого, ну, мали, ну, як кажуть, функцію контролю за цим митним постом, який знаходився між Виноградовом, Севлюшем, і знаходився між Кірайгазою Королево в той час.
Промисловий солевидобуток передбачав розгалужений апарат чиновників та слуг. Це були писарі, рахівники солі, керівники складів, старости шахт та інші. Працівники соляної комори могли отримувати платню як грошима, так і умовною валютою – сіллю.
Вона була фінансово винагороджуваною і вона була вузькоспеціалізованою. Тобто так, міста Угочанщини, міста Марморощини були зобов'язані забезпечувати для марморошських шахт певну кількість солекопів.
Замикає фортифікаційний ланцюг із п'яти замків Квасівська фортеця. З-під руїн твердині проглядається форма трикутника з круглою вежею на південному куті. Руїни Квасівської фортеці нагадують типову лицарську споруду. Завдяки вигідному розташуванню вона відмінно контролювала сухопутний та річковий виходи із Боржавської долини. У шістнадцятому столітті власник замку Павло Мотознає неодноразово грабував місцевих селян, а також феодалів. Саме за це у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році Сейм постановив зруйнувати замок, а конфісковане майно віддати на користь держави.
Всі кажуть, ну, Квасівський замок – це якась велична споруда, яка була фортецею, яка захищала щось. Важко. Любий, хто розбирається в фортифікації, розбирається в зброярстві, він зрозуміє, що цей замок розміщений настільки невдало фортифікаційно, що це була дуже слаба, ну, таке слабеньке укріплення. А от саме як пункт, який контролював е, Якраз митний пост на Боржаві, це, да, це він якраз і виник з цією метою.
У середині шістнадцятого століття, у період загострення міжусобної війни між королем Фердинандом та Яношем другим Сигізмундом, почастішали випадки свавілля солдатів місцевого гарнізону. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році навіть постало питання про доцільність подальшого утримання Квасівського замку. Тільки через рік, у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році, королівським військам під командуванням Лазара Швенді вдалося зайняти регіон та захопити навколишні фортеці, у тому числі і Квасово, яке після цього у письмових джерелах уже не згадується.
А от є історія, яка була міфічна, і історія реальна, яку на даний момент знають археологи і доброчесні історики. І саме в результ-, в рамках проєкту «Соляний шлях» виникла така ідея об'єднати цю всю інформацію і довести її до широкого загалу, щоб те, що ми кажемо десь в кулуарах, десь, скажімо, на конференціях, вона стала за-, загальнодоступною до кожного закарпатця, який міг би взяти цю книжку про замки нашого Закарпаття від Боржави до Тиси і прочитати всю достовірну інформацію, яка є на даний момент. І, можливо, ми колись отримаємо викристалізовану таку нашу історію, в якій будемо гордитися.
На жаль, тема у нас на теренах України доволі таки є білою плямою. В Угорщині, наприклад, які вважають ось ці от регіони Марамороша, Трансильванії, набагато краще досліджена тема. Тобто є такі дослідники, як Ласло Глюк, печський дослідник, є Ласло Сабольч-Гуяш такий, які якраз займаються мараморошськими містами, структурою, соціальною структурою цих міст, і досить таки суттєве місце тут отримує і солевидобування.
От в археології ми, якщо знайшли певне, там у нас є пам'ятка, певний артефакт, то це вже є тому свідчення. Ми вже входимо, як і певні такі у нас точки реперні, і вже на це ми можемо дещо нав'язувати і прослідковувати якусь таку канву, таку лінію, да, розвиток від давніх часів і до нового часу, потроху-потроху накопичуючи ці всі матеріали, зведені докупи, і ми маємо якусь більш-менш певну картину. Але інколи дещо більш висвітлюється, інші питання менш відомі. Але це треба як і в археології, так і в архівах треба працювати і отримувати ці матеріали.
Побачити історію на власні очі не тільки з книжок, але й в реальному вимірі охоче кожному. Соляний шлях – нова приваблива нагода для туристів відвідати Закарпаття, дізнатися про історію у атракціях, гастрономії та екскурсіях.
Турист, який приїжджає один-два рази, В будь-який регіон, починаючи від Парижу, закінчуючи Закарпаттям, завжди питає, а навіщо ще раз приїхати, собі в голові формує. От для цього і робляться нові фішки. А ви що, не знаєте? У нас з'явилася іще одна унікальна фішка туристична. І ось соляний шлях є такою новою фішкою, яка запрацює з двадцять першого року. Зараз вона формується. І от Квасівський, Вишківський, очищений повністю Хустський, Виноградівський, закінчується чистка Королевського замку. Ну, відповідно, інформаційні таблички, щоб не просто пішли на пусте місто і руїни замків, так, де буде видно якась анімативна технологія, міні-скульптура. І е, ми скористалися також цим моментом, що е, визначили людей, які будуть постійно дивитися за цими замками, е, вдосконалювати довкола них інфраструктуру. І найголовніше, е, дійшли до висновку під час цих розчисток, що ці замки від знищення природою спасуть лише туристи. Тільки туристи витопчать всю траву, не дадуть рости новим парослям, так? І безпосередньо люди, які будуть від того відтримувати зиск фінансовий, економічний, так, будуть доглядати за тим, що їм приносить гроші.
З часів епохи бронзи, а згодом і середньовіччя, люди намагалися винайти найзручніший спосіб добування білого золота. Проте найвинахідливішою все одно залишилася природа. Саме вона створила соляний шлях, а ми його тільки відкрили і навчилися турувати. Більш ніж трьохсотрічна епоха закарбувалася в історії піднесенням місцевої економіки, розбудовуванням інфраструктури і навіть власною золотою лихоманкою у суперечках і війнах. Як і сімсот років тому, так і зараз сіль не втратила своєї стратегічної важливості. Ми так само не можемо без неї обійтися. Це новий, достеменно незвіданий шлях із захованою історією, просто у нас під ногами.